Вітаю вас, малята! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Ну, звичайно ж, зима. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Малята, а що сталося з деревами взимку? Дерева взимку сплять, відпочивають. А давайте но разом розглянемо зимове дерево. Як воно виглядає? На зимовому дереві немає листя, тільки видно стовбур та гілки. А який стовбур у дерева? Великий, товстий. А гілки які? Гілки тонкі. Є гілки товщі, а є зовсім тоненькі. А куди тягнуться гілки дерева? Так, гілки тягнуться від стовбура вгору до сонечка. А коли йде сніг, то що стається з деревом? Так, воно вкривається білим пухнастим снігом, неначе ковдрою. Тож давайте разом намалюємо таке біле, засніжене, гарне зимове дерево. Для роботи нам знадобиться пів аркуша голубого паперу, можна синього або чорного чи фіолетового, біла та коричнева гуашева фарба, пензлик, ємкість з водою, серветка. Беремо пензлик, змочуємо його у воді, зайву вологу віджимаємо об край склянки. Набираємо на пензлик коричневу фарбу, ставимо пензлик вертикально, ось так, неначе деревце стоїть. Кінець пензлика дивиться вгору. Щетинки треба притиснути на всю ширину, бо внизу стовбур товстіший, то й лінія має бути ширша. Ведемо пензликом вгору довгу лінію. Поступово пензлик трішки піднімаємо, щоб лінія стала тоншою. А в кінці ледь торкаємось пензликом папера. Так лінія стає тоненькою. Тепер треба намалювати гілки. Набираємо фарбу і, починаючи від стовбура, вгору малюємо короткі лінії. Набираємо ще фарби і домальовуємо ще коротші лінії. Це будуть маленькі гілочки.
Тепер гарненько промиваємо пензлика та витираємо об серветочку. Тепер намалюємо сніг, адже у нас зимове дерево. Для цього ми використаємо білу фарбу і пальчик. Пальчик вмочаємо у фарбу і притискаємо навколо дерева, неначе сніжок вкрив всі гілочки. Під деревом теж намалюємо сніжок, адже сніг вкрив не тільки дерево, а й землю. Ось таке зимове, гарне, чудове дерево у нас вийшло.